Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Літвік. В цьому відео я розповім про нові деталі Warzone Mobile, а також Global Summit. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку і написавши будь-який коментар, щоб більше людей мало би змогу побачити це відео. Бажаю вам приємного перегляду. В інтернеті з'явилися скріншоти гри з Global Summit та деякі деталі про неї. На жаль, івент виявився приватним і відбувався офлайн, тому багато гравців засмутилося із-за цього, і я в тому числі, бо в мене були великі сподівання на нього. Але маємо, що маємо, тому зараз розповім і покажу неофіційну інформацію, яка виглядає досить достовірно. В інтернеті з'явилися три скріншоти з гри. На першому можна побачити меню гри, де знаходяться віконця з назвою «Спорядження Warzone», «Спорядження мультиплеєр», «Кілстріки мультиплеєр». В меню спорядження Warzone можна побачити 5 слотів. Перший для головної зброї, другий для додаткової, третій для стимуляторів, четвертий для міни, п'ятий для ящика з патронами. Виглядає меню так само, як і Warzone 2.0. В меню кілстріки мультиплеєр є БПЛА, ударний дрон, знищувач БПЛА, кластерна міна, контейнер підтримки, точний авіаудар, крилата ракета, мінометний удар. Як ви вже могли зрозуміти, мультиплеєр в грі підтверджено, але на релізі він не матиме ранги, як у Call of Duty Mobile. Матчі будуть проходити на маленьких картах Верданську, окрім звичайних командних битв, ще буде домінування. Також з'явилася інформація, що можна чекати дві мапи на релізі гри – Верданськ і Аль-Мазрах. Але мені здається, що скоріш за все на релізі буде тільки Верданськ, а потім колись додадуть Аль-Мазрах. З донату в грі буде бойовий пропуск, ящики та рулетки вдачі. БП буде майже таким же, як і в Call of Duty Warzone 2.0, але з деякими змінами. Також з'явилася інформація про донатну валюту CP. Ціна на неї буде однакова з цінами на CP в Modern Warfare 2 і Warzone 2.0. Що думаєте на рахунок нових неофіційних деталей гри? Напишіть в коментарях. Ну що ж, відео підійшло до завершення. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на мене та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.